Сьогодні день дивних посилок. Одна людина відправила афінажний скраб зі срібла. Ну, це нормально, але дуже рідко. Інша людина ще на тому тижні писала, каже, в мене є мішок срібла, але не знаю, як перевірити. Хтось з родичів там давно займався ювелірною справою і була пожежа. Ну і там щось залишилось, все це в мішку і підписане срібло. Але виглядає воно отак, бачите? Покажи, Сергій. В такому вигляді є отакі от шматки там по пів кілограму, по кілограму. Людина фотографію кидала, приїхала, ми робимо аналіз. Що це? Ну, в такому вигляді срібла взагалі, мабуть, не буває, здається. Але 99%. Так, можливо, це там не 3 дев'ятки, 990 або 900, але ми зачистили, тут показує 3 дев'ятки. Отак виглядає. Зараз покажемо хромпіком, бо скажуть, що це неможливо. Дивіться. Бачите? Аж бігом. Ну, коли воно так виглядає, це дивно. Коли так, це ще нормально. Але коли воно в каміннях і в такому, каже, мішок кілограмів 30. Не знаю, правда чи ні, але фотографія дійсно такого вигляду була. Каже, я там кілограмчик відправлю вам на аналіз, подивимось як, і буду там, якщо що, відправляти. Але я не знаю, що це, треба зробити аналіз. Отакий от аналіз виходить. Ну, дійсно схоже, що після пожежі, але після пожежі мало було там якесь столове, 800-900 проба, а тут 3 дев'ятки. Дуже-дуже дивно, але уявіть собі, от кілограмчик 30-35 тисяч гривень коштує. А скільки ж тому мішочку? Непогано.